Розпочинається матч Урбан дивізіону між командами ATLETIKO KYIV два та Team Kiev. Номінальні господарі поля ATLETIKO KYIV два, номер сьомий Андрій Богач, двадцять третій Олег Дмитрюк, двадцять восьмий Олександр Кульша, сімнадцятий Дмитро Мальцев, дванадцятий Роман Новаков, вісімнадцятий Денис Пономаренко, номер перший Владислав Стрілець, номер двадцятий Костянтин Тесля, чотирнадцятий Ілля Якимов. Номінальні гості Team Kiev, третій Владислав Казарін, сьомий Олексій Кононенко, десята Анна Куртиніна, сімнадцятий Дмитро Кушнірьов, шостий Олександр Лукашук, четвертий Олексій Малишев, номер перший Вадим Поляков, номер другий Денис Приходько.
Вітаємо вас, любі друзі, і запрошуємо на черговий матч звітного туру Дивізіон Урбан. ATLETIKO KYIV два проти Team Kiev. Матч, де фаворит в цілому очевидний. Команда ATLETIKO KYIV два продовжує вести боротьбу за медалі. Минулого тижня ATLETIKO перервав свою серію із перемог. Поступилася команда Олександра Кульші Гетьману з рахунком нуль два. До того ж, останнім часом ATLETIKO вражав своєю результативністю. Команда забивала дуже багато. За попередні три матчі ATLETIKO забив двадцять п'ять голів. Але у ворота Гетьмана забити за весь матч так і не вдалося. Гетьман переміг, здобувши шосту вікторію поспіль, і теж вклинився у боротьбу за медалі. У підсумку, в результаті тієї поразки ATLETIKO опустився з другої сходинки на третю. Assistant Group зумів скористатися цією осічкою ATLETIKO.
І загалом варто сказати, що на срібний та бронзовий комплекти нагород у дивізіоні Урбан претендує дуже багато команд. Перед цим туром п'ять команд-претендентів на дві позиції на п'єдесталі пошани. Про золото ми не говоримо, тут ім'я чемпіона уже відоме. Це Бруклін, який достроково за два тури до завершення кампанії минулого тижня зумів оформити титул. А от за решту комплектів нагород буде дуже запекла боротьба. Так, і в результаті серед цієї п'ятірки претендентів перед звітним туром найкращі шанси з огляду на найбільшу кількість очок мав Assistant Group. Але сьогодні один матч уже був зіграний у цьому турі. Центральне протистояння за участю двох претендентів. І Assistant Group якось взагалі безвольно поступився Темп Юнайтед з рахунком два вісім. Тепер ATLETIKO Kyiv два має найкращі шанси на медалі, і команда забиває швидкий гол. чотирнадцятий номер відзначається Ілля Якимов. один нуль на користь ATLETIKO Kyiv два. Там був шанс у Полякова, щоб врятувати свою команду, але м'яч так підступно все-таки закотився у ворота.
На четвертій хвилині рахунок стає один нуль. Забиває ATLETIKO Kyiv два, відзначається номер чотирнадцятий Ілля Якимов.
Так, і давайте, щоб не бути голослівними, зараз озвучимо, як в режимі онлайн виглядає турнірна таблиця після сьогоднішньої перемоги Темп Юнайтед. Так, Темп Юнайтед вирвався на другу позицію. У команди двадцять три бали після сьогоднішньої перемоги. І ще один матч залишається до кінця сезону. Далі двадцять два бали Assistant Group і теж іще один матч до завершення кампанії. ATLETIKO Kyiv два в режимі live опустився на четверту позицію. двадцять одне очко у команди Олександра Кульші. Але якщо сьогодні ATLETIKO перемагає Тім Київ, набирає двадцять чотири пункти і підіймається на другу позицію. Настільки все стрімко може змінитися у нас у боротьбі за п'єдестал пошани. І при цьому не варто забувати, що також двадцять один бал у White City. Команда теж іще сьогодні зіграє свій матч у цьому турі. Зараз Богач у стійку стріляє. Так, двадцять один бал також у White City, але ATLETIKO має перевагу над White City завдяки нещодавній перемозі в особистій зустрічі. Щодо White City, то команда Артура Маліни сьогодні зіграє проти Олімпа. А в рамках звітного туру. Ну і, звісно, не будемо забувати про Гетьман Київ, який минулого вікенду поклав на лопатки ATLETIKO Kyiv два з рахунком два нуль, про що ми уже згадали. У Гетьмана вісімнадцять очок, і сьогодні Гетьман, наприклад, теж зіграє свій поєдинок.
Тому теоретично Гетьман може продовжити свою переможну серію до семи матчів і набрати двадцять один бал і теж залишитися в боротьбі за медалі. Але у Гетьмана все-таки шанси будуть, навіть якщо команда сьогодні здобуде перемогу, шанси на медалі будуть найгіршими. Потрібні сприятливі результати за участю прямих конкурентів. Ось така дуже запекла боротьба за медалі. Як на мене, це чи не найбільша інтрига серед усіх ліг на Street Football Challenge Kyiv наприкінці сезону, саме боротьба за срібло та бронзу у дивізіоні Урбан. ATLETIKO Київ два забив швидкий гол. Дуже важливо було це зробити жовто-чорним. Зробив це, повторюся, Ілля Якимов. І давайте все-таки склади озвучимо врешті-решт. ATLETIKO Київ два, номінальні господарі у жовто-чорних кольорах. У воротах Владислав Стрілець, перший номер. Польові гравці сьомий Андрій Богач, двадцять третій Олег Дмитрюк, номер двадцять вісім Олександр Кульша, сімнадцятий Дмитро Мальцев, дванадцятий Роман Новаков, вісімнадцятий Денис Пономаренко, двадцятий Костянтин Тесля та чотирнадцятий Ілля Якимов. Тім Київ у червоних футболках і склад наступний у номінальних гостей. Голкіпер перший номер Вадим Поляков, польові гравці третій Владислав Казарін, сьомий Олексій Кононенко, номер вісімнадцять Анна Куртиніна, номер сімнадцять Дмитро Кушніров, шостий Олександр Лукашук, четвертий Олексій Малишев та другий номер Денис Приходько. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Про перипетії на горі турнірної таблиці, про ATLETIKO Київ два ми достатньо поговорили, але давайте ще пригадаємо останні результати Тім Київ і те, на якій позиції команда знаходиться. Зараз, до речі, момент був у Новакова, але Новаков не зумів переправити м'яч у ворота. Щодо Тім Київ, команда знаходиться на восьмій сходинці. На щось серйозне Тім Київ уже не претендує, але це колектив, який в хорошому тонусі перебуває, оскільки минулого тижня Тім Київ зумів перервати серію з двох поразок поспіль. І Тім Київ зумів переграти Фавбет Тім з рахунком три два. До речі, у тому матчі головним героєм зустрічі став Алішер Шоєв. Він дубль оформив, зокрема й переможний гол забив. Але сьогодні Алішера немає у складі Тім Київ. Завдяки тій перемозі Тім Київ довів лік власних звитяг у нинішньому сезоні до трьох. одинадцять очок у Тім Київ після десяти зіграних матчів. Навіть на місце у верхній частині табелю про ранги важко розраховувати буде Тім Київ, оскільки навіть до сьомої сходинки дистанція доволі серйозна, чотири бали.
А тут іще матч проти фаворита, проти ATLETIKO Київ два у передостанньому турі. Сьогодні проводить Тім Київ. Тому так, навіть на позицію у верхній половині табелю про ранги буде важко розраховувати. Але завершити сезон на мажорній ноті команда бажає. Зараз Куртиніна зіграла по флангу. Удар з гострого кута. У виконанні вісім.